Статус мама.
Усім привіт! Сьогодні поговоримо про наші тривоги за дітей, близьких та рідних. Тривога – це важлива емоція, яка попереджає нас про небезпеку і мобілізує до відповідних дій. Втім, як і будь-яка комплексна система, наша тривожність також може виходити з ладу, інколи навіть завдаючи шкоди нашим дітям та близьким. Про ознаки тривожності, її види та як наша тривожність передається дітям, поговоримо далі. І поки ми ще не почали розбирати цю тему, напишіть нам, будь ласка, у коментарях, чи вважаєте ви себе тривожними батьками. А ми спілкуємося з психологинею Наталією Менчинською. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
І я вас вітаю.
Наталь, скажіть, будь ласка, чи тривожна ви мама?
<laughs> Так, я тривожна мама, я мама трьох хлопців, і тому в мене такі досить живі емоційні діти, і тому вони мені дають про що потривожитись. Я можу сказати точно, що я тривожна мама, але, напевно, психологічні знання дають мені те, що я можу відслідковувати свою тривогу, і вже не вона мною керує, а я нею. В цьому різниця.
Тобто ви як мама-героїня особисто для мене, тому що в мене один син, і я вже вважаю себе повністю тривожною мамою.
Угу.
І я розумію, що тривога, в принципі, чи тривожність – це нормально. Але я не розумію, коли ця тривожність може бути вже ненормальною. Розкажіть нам про ознаки тривожності.
Угу. Ну, спочатку потрібно розмежувати ці поняття, так, тривога і тривожність. Тривога взагалі є захисною реакцією організму, це така якась емоція, яка виникає у передчутті якоїсь загрози, і вона нам потрібна. І нормально відчувати тривогу, тому ми можемо себе захистити від якоїсь небезпеки. А тривожність – це вже як риса особистості, так? І взагалі-то, от як я говорю батькам, що якщо вам не і вашим дітям не заважає ваша тривожність жити, тоді це у межах норми. Але буває так, що батькам вона може не заважати, а дітям заважати, так?
Не, а дітям так.
І такими ознаками тривожності, мабуть, ми всі чули або самі говорили такі висловлювання дітям: «Не біжи, впадеш», так, «защібнись, бо замерзнеш».
Так.
Чи там, наприклад, коли Так.
Не чіпай, бо опечешся, так.
Коли дитина хворіє, ми вже шукаємо в інтернеті всі ознаки, і коли наша психіка вже малює нам найгірший кінець, так, найгірший сценарій, це вже може говорити про таку підвищену тривожність.
Сценарій, так. Тривожність.
Також Такими ще ознаками можуть бути страх залишати дитину. Наприклад, дуже часто мами бояться з батьком залишати дітей, тому що там з батьком дитина погуляє, приходить вся <laughs> грязна, там як порвані колінка, так, наїсться чіпсів, коли.
Так.
І
Або вже з якимись синцями там.
так. Так, також ознаками тривожності можуть бути такі, коли ми порівнюємо своїх дітей з якимись там межами норми, віковими таблицями, чи там нормально, це з народження, так? Чи нормально набирає вагу, чи нормально їсть, чи вчасно спить. І отакі моменти, а особливо коли ми схильні прислухатися до, наприклад, бабусь, які можуть, порушуючи кордони, говорити про те, що ти подивися, твоя дитина ще там на горшик не ходить. І якщо ми заражаємось цією тривогою, то це може також свідчити про те, що батьки такі тривожні вже.
Так, так. Тобто, якщо є хоча б один з цих симптомів, це вже означає, що все ж таки ти тривожний, чи, можливо, це декілька симптомів?
Можливо, декілька, можливо, всі. Така гіперопіка, гіперконтроль, контроль, скільки дитина сидить у гаджетах також, так. Ну, тривожність змушує нас хвилюватись про те, скільки ж дитина сидить, а що вона там бачить. Це така недовіра світу. І це зрозуміло, тому що зараз, ну, психологи схиляються до того, що минуле покоління, наші батьки були менш тривожними, ніж ми, тому що ми живемо також з гаджетами, в нас величезний і легкий доступ до інформації.
Так.
Наприклад, там в новинах дуже часто інформація буває про погане поводження з дітьми у садочках, у школах, і це не може нас не тривожити.
Так. На вулиці десь там роздають якісь цукерки, але то насправді наркотики, і ти вже переживаєш і хвилюєшся, не бери, в жодному разі не бери жодної цукерки, яку тобі дають.
Так, так. Так. І це змушує батьків контролювати дітей, забороняти кудись іти, не довіряти, що він впорається чи вона. Тобто наш всесвіт і сьогодення, а особливо воєнні події, не можуть не схиляти нас до тривожності. Але тривожність також її треба розмежовувати, тому що вона може бути такою ситуативною. І зараз вона ситуативна, тому що ну, війна змушує нас тривожитись, і це нормально, що батьки тривожаться за своїх дітей, так, і діти також. Але вона може бути ще такою невротичною чи ірраціональною, це така тривожність про все постійна. І вона дуже заважає жити і може призводити і до різних тривожних розладів, якщо ніяк з нею не поратися.
А чому вона виникає, ось ця тривожність? В умовах війни, так, ми розуміємо, що ми хочемо уберегти своїх дітей, захистити їх.
Угу.
А от просто в мирний час чому вона виникає?
Так, ну, різні можуть бути причини, починаючи з вагітності, так, Чи, наприклад, такі можуть бути події, що були якісь передчасні пологи перед цим, так, ну, вже такі травмуючі події, вони формують таке, знову ж таки, гіперопіку плодом ще в утробі мами, так, під час вагітності. І ми вже хвилюємо, що щось не так, а зараз там планові УЗД чи якісь порушення аналізів, вони також можуть створювати оцю таку підвищену тривожність. Потім це може бути такий тип нервової системи особистості. Можуть бути, знову ж таки, впливати, ну, ще під час вагітності якісь хвороби. Потім обтяження у пологах, чи то пологи були без втручань чи з втручаннями. Тобто дитячий психолог збирає анамнез, коли батьки приходять, розглядаючи вже всі причини. Потім якісь травмуючі події з дитинства, так. Наприклад, навіть смерть тваринки може підвищити тривожність, якщо вона не прояснена, чи дитина ще в такому ранньому віці, що не може цього зрозуміти.
Тобто може бути, наприклад, мама або батько не тривожний до того моменту, поки вони не пережили певну ситуацію в житті, так?
Так, і, наприклад, бувають такі ситуації, що в батька дитини була своя якась історія тривожна життя, так, у мами своя, і це тоді подвійна тривога, тому що зазвичай говорять, ну, схиляються до того, що мами більш тривожніші, так, а батько, він виконує таку функцію, він ніби забирає дитину від тривожної мами у світ.
Накладається. Так, так.
Батько там впевнений, що дитина навчиться їздити на велосипеді, він не тривожиться про те, що впаде, ну впаде, то і встане.
Всі так, всі падали, я також так навчався.
Так. Тому добре, коли мама, можливо, більше хвилюється, а батько більш впевненіший, і він тоді підсилює впевненість дитини у себе.
А у дітей з народження є ця тривожність? Тому що страх, він виникає от ситуаційно. А тривожність, вона є з народження у дітей, чи вона, ну, її немає, вона передається потім?
Угу. Це знову ж таки, як поводять себе батьки. Якщо мама труситься над дитиною, і дитина, тобто мама дитині транслює, що світ небезпечний, я постійно маю за тобою дивитися. Ще часто там мами можуть говорити: от я тільки відвернулася, ти вже десь в ліс, так? І це про те, що ти сам не справишся. Чим більше батьківського контролю і гіперопіки, тим менше у дитини віри у себе і тим нижча самооцінка. Дуже часто підвищена тривожність, вона так іде поруч з низькою самооцінкою. Мало віри у свої сили, мало віри у те, що я справлюся. Також батьківська тривожність може у порівнянні з цими там таблицями чи іншими дітьми призводити до підвищеної критики, підвищених очікувань від дитини. І це також підсилює тривожність дитини і понижує самооцінку.
Тобто у мами тривожність також може виникати від того, що в неї низька самооцінка?
Так.
Це одна із причин таких.
Так. Так, ми сьогодні говоримо і про дітей, і про батьків, але ж батьки – це ті самі діти, які просто вже стали дорослими, і у них могли бути такі ж самі ситуації дитинства, якісь непропрацьовані.
Ну, так, виросли, так.
Взагалі травмує людину те, що дитину, те, що вона не може обговорити з кимось. І, наприклад, якщо там померла собачка, а це приховали, такі події можуть впливати і потім підвищувати тривожність. І ще потрібно зазначити, що діти, вони не можуть сказати «я тривожуся». Вони не розуміють це почуття.
Цього слова так, вони...
Так, вони не розуміють, що з ними відбувається, і тут важливо батькам звернути увагу на поведінки дитини, що не так. Там такі моменти, як різка зміна настрою, наприклад, чи там апатія, порушення сну, нічні жахіття, проблеми чи підвищення, чи навпаки зниження апетиту, розсіяння. Тривожні діти, вони не можуть фокусуватись на уроках, наприклад, тому що їм страшно. Це такі ознаки, на які потрібно звернути увагу батькам і дізнатися, що з дитиною відбувається. Якщо там в розмові не допомагає, звернутися обов'язково до спеціаліста, тому що справді діти не можуть знайти власноруч, скажімо так, причину своєї тривожності і назвати її.
А як взяти оцю тривожність особисто мамі під контроль? Якщо я розумію, що я тривожна мама і в мене є декілька пунктів, я вже зрозуміла, як взяти цю тривожність під контроль для того, щоб не нашкодити дитині?
Угу. Взагалі, по-перше, я думаю, першим кроком вже є, коли розумієш, що ти тривожна мама, так? Там, я тривожна мама, я хвилююся. Але пам'ятати про те, що все ж таки ми батьки, ми дорослі, і так, ми можемо бути тривожними, але ми повинні транслювати своїй дитині, що ми несемо за неї відповідальність. Тому що особливо от з початком війни так багато людей, і дорослих, і дітей панікували. І що бачили діти?
Так.
Вони бачили панікуючих батьків, і їм було ще вдвічі страшніше, тому що на кого покластися.
Розгубленість, так.
Тому батьки повинні говорити, можна говорити чесно, так, я хвилююся, але я впораюся, я відповідаю за тебе, я точно подбаю про тебе, я точно забезпечу там, для тебе безпечне місце. Якщо буде безпека твоєму життю, там, ми поїдемо кудись. Говорити про це. Важливо говорити і дітям з батьками, і батькам з дітьми. Так, потім, якщо тривожна мама, що робити? Дбати про себе. Дуже важливо, щоб у мами був якийсь ресурс. Так, я б сказала, мами грішать тим, що вони багато роблять всього у хатніх справах, Але все одно у кожної людини має бути те, що приносить задоволення, якесь хобі, так, відпочинок обов'язково мамі. Потім така профілактика тривожності для мами, як би це дивно не звучало, також мінімізація гаджетів, тому що начитаєшся там усяких цих новин і це підсилює тривожність. Мінімізувати спілкування з людьми, які також підвищують це хвилювання, там, наводять паніку, тому що тривога, вона дуже-дуже заразна. Якщо, наприклад, тривожна бабуся дзвонить тривожній мамі і говорить про те, що не так у її материнстві, це підсилює тривогу. Потім спорт обов'язково, як і для дітей, так і для батьків, знайти той вид спорту, який підходить для того, щоб напруга з тіла виходила. І у тривозі є такий нюанс, що втрачається контакт з реальністю, і потрібно заземлятися і повертатися в тіло тривожним людям. Допомагають дихальні вправи, можна робити на Ютубі дуже зараз багато. Можна робити поруч з дитиною буквально 5 хвилин, тому що тривожні люди також ніби роблять вдих і не видихають, забувають видихати. Потрібно це фокусування на правильному диханні. Профілактикою тривоги і взагалі підвищеної тривожності також можуть бути обійми, емоційний контакт, таке все тепло емоційне, я б сказала. Це все допомагає.
Тобто це допомагає і мамі, і дитині якби подолати цю тривожність, так?
Так. Прогулянки, я не знаю, щось таке спільне. І питати дуже часто батьки, от я рекомендую, запитуйте в кінці дня, як пройшов день, що сьогодні було хорошого, що погано, що сподобалось, що не сподобалось, такі питання. Але дуже часто батьки питають про функцію. Що було у школі, що ти робив, що ти вивчив, що ти поїв. Це не про особистість. А якщо запитувати, а як тобі, що в тебе там зі стосунками з однолітками, так, і це буде про емоційний контакт, про те, що навіть 5 хвилин в день такої якісної уваги батьків дуже профілактує все. Це про те, що дитина може з будь-яким хвилюванням потім прийти.
Чи може тривожність оця батьків за дітей бути ознакою недовіри до дітей?
Так, може бути ознакою недовіри, я також це часто чую, як я можу вірити, якщо я не вірю, наприклад. Але Тут потрібно би розбиратися, чому у батьків така недовіра, звідки вона взялася. Можливо, це і недовіра собі. Можливо, це такі сумніви у собі, чи хороша я мама, чи достатньо я даю своїй дитині. І це знову ж таки про тривожність, тому що спокійна людина не буде мати таких сумнівів. А коли ми вже сумніваємось, про це потрібно обговорити і розбиратися. І так і може транслюватися і передаватися ця тривожність дитині мамина. Ми вже говорили про те, що є вправи, зараз їх велика кількість. Такі вправи, які підходять для дітей, можна разом зварити какао і там дмухати на какао. Це про таке заземлення, про дихання, потужний видих, потім там мильні бульбашки, повітряні кульки. Це все такі дихальні будуть вправи. Знову ж таки, робити дихальну гімнастику разом, прогулянки. Це все про дихання буде, так? Потім справлятися з тривожністю. Дуже часто ми вже говорили про те, що на дитину такий тривожний стан впливає невпевненість у собі. Тому потрібно транслювати дитині віру у себе. Але коли ми говоримо, ну, наприклад, дитина хвилюється перед виступом, так? Дуже часто мама може говорити: та не хвилюйся, ти зможеш, ти впораєшся. Так, це, здається, про віру у себе, але це таке, я б сказала, загальне щось. А якщо говорити конкретно дитині, приводити приклад, от пам'ятаєш, ти минулого разу хвилювався, але в тебе вийшло. І тобто порівнювати завжди з собою минулим, не з кимось. І говорити про свої, ну, про власні якості дитині, які точно їй допоможуть у цьому виступі, чи там, наприклад, якомусь іспиті. І слухати про це хвилювання. Дуже важко батькам слухати про страхи та тривоги своїх дітей. Але тут потрібно себе так змусити і послухати, хай він пониє, пожаліється і стане легше. Потім класна вправа також з тілом називається солдат або лялька така із тканини. Це треба напружитись дуже сильно, а потім стати такою розмазньою трошки. Це також так повертає в тіло, збирає, я б сказала. Потім емоційний розвиток емоційного інтелекту. Тобто дуже добре, коли мама майже з народження говорить, ти зараз, ну і ми таке інтуїтивно мами і робимо, ти плачеш, в тебе, напевно, болить животик. І ми говоримо дитині, що з нею відбувається. І так само ми говоримо, ти впав, ти засмутився, тобі боляче, а не потрібно було бігти. <laughs> Ну, наприклад, ти розчарувався, так.
Так. Або я ж казала, що ти впадеш.
Чи там ти розчарувався, в тебе не вийшло, так, звичайно, тебе це засмутило. Це все розвиває емоційний інтелект, і дитина розуміє, що з нею відбувається, і тоді може назвати свою тривогу. Потім навчити дитину малювати те, що її тривожить, тому що ми вже говорили про те, що діти часто не знають, як назвати, але намалювати вони можуть, як виглядає твоя тривога, на що вона схожа, а чому вона, для чого вона тобі потрібна, отакі питання. Це також допомагає. Потім прокручування ситуації наперед. Наприклад, дитина боїться йти там на день народження, на якому нікого не знає, окрім іменинника. Ми питаємо, чого ти там боїшся? Я боюсь, що я нікого не знаю. А що буде? Ну, я буду сидіти один в куточку, і що ти зможеш зробити? Ну, я зможу підійти познайомитися, але мені страшно, як би ти зміг? І отак ми питаємо і проговорюємо, і дійти до якоїсь там, знайти найстрашніший момент для дитини, спитати, що допоможе тобі тут впоратись. Це також допомагає, і це дорослим також допомагає. Тривожній мамі, яка там боїться відпустити дитину кудись, подумати, а що трапиться, а як дитина зможе справитися, це також дуже допомагає і заспокоює цю тривогу. Не заперечувати тривогу і відповідати на питання дітей. Зараз я, на жаль, дуже часто бачу, як діти програють у моєму кабінеті воєнні події. І коли я озвучую це батькам, батьки говорять, йому взагалі нормально, він про війну, чи вона не говорить, йому так.
Вдома, так.
Але діти чують, навіть вчительки, виховательки можуть, там повітряна тривога, всі читають, що звідки летить.
Так.
Про це говорять, але дітям не розповідають, що відбувається. Говорять, все нормально, все добре, не хвилюйся. Так?
Спускаємось так в укриття і все.
І, на жаль, тривога, яка не має... Ну, діти не знайшли відповідей на запитання, що відбувається. Це може навіть уходити у такі фобічні стани, переходити вже і там, призводити до панічних атак, до депресії тривожної, наприклад.
Це такі небезпеки, так я розумію, вже коли тривожність переростає в дещо більше.
Так, тривожність може призводити до тривожних розладів. Є і там генералізований тривожний розлад, обсесивно-компульсивний розлад, різні фобії, ті ж самі панічні атаки, порушення, ну, коли вже відчуваєте повне порушення сну, апатія, такий депресивний стан, порушення апетиту таке вже дуже сильне. Це все вже такі дзвіночки, щоб звернутися до лікаря-психіатра, щоб пройти обстеження. І, можливо, так, можливо, призначать лікування, але я наголошую, щоб не призначати собі самотужки лікування, так, тому що ми всі різні і у всіх різні організми.
І там вже призначають лікування, так? І, можливо, навіть свою тривожність, яка ще не переросла у щось серйозніше, можна приборкати все ж таки, якщо правильно себе зібрати до кучі, так?
Так, профілактика тривожності і тривоги підвищеної, вона дуже потрібна. Не забувати про себе, звертати увагу на себе, як мені, від чого я стомилася. Ми у цих повсякденних справах, особливо батьки, забуваємо про себе. Дуже-дуже важливо хоч кожного дня, хоч там якийсь невеличкий час приділяти собі.
Ну і на завершення, Наталь, можливо, декілька порад, побажань нам, як батькам, щодо тривожності нашої.
Я б сказала, вірте у себе, вірте у своїх дітей. Ви точно найкращі батьки для своїх дітей. Вони би ні за що не обрали інших. І якщо ви нас слухаєте, ви вже точно хороші батьки. І я бажаю всім віри один в одного і підтримки.
Дуже дякую вам за розмову та за такі цінні побажання. Дуже приємно з вами поспілкуватися.
І мені приємно, дякую.
Знаєте, коли мене охоплює страх чи тривога, я наспівую собі пісні. В одній із них є такі слова: «Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе ввись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти». Друзі, Господь з нами. Вчора, сьогодні, завтра Він поруч. Коли страшно чи на серці тривога, прийдіть до нього. Він готовий допомогти, обійняти і захистити. Просто зверніться, Він чекає саме на вас.